Вітаємо, друзі! Це Експлейнер, і сьогодні ми поговоримо про те, що таке коливні штати і як вони впливають на вибори в Америці. Отже, коливні штати, так їх називають ще блокуючими або полями бою, це штати Америки, де електоральні симпатії виборців регулярно змінюються між основними партіями – демократичною та республіканською. На відміну від безпечних штатів, де одна з партій майже гарантовано перемагає, у коливних штатах результати непередбачувані, тому вони відіграють вирішальну роль у виборах президента Сполучених Штатів. У США діє система колегії виборників. Кожен штат має певну кількість виборників пропорційно його населенню. Переможець у штаті забирає всі голоси виборників за винятком Небраски та Мену, тому перемога в кількох коливних штатах може стати вирішальною для загального результату виборів. А переможцем іноді стає той, хто загалом по країні отримав меншу кількість голосів. У 2024 році коливними штатами є Аризона, Джорджія, Мічиган, Невада, Північна Кароліна, Пенсильванія та Вісконсин. Ці штати можуть підтримувати як демократів, так і республіканців у різні виборчі цикли, залежно від економічної ситуації, демографії та інших факторів. Так, наприклад, у 2000 році вибори між Джорджем Бушем-молодшим і Альбертом Гором вирішилися у Флориді з різницею лише в 537 голосів. Верховний суд втрутився і зупинив перерахунок, що забезпечило перемогу Бушу. Цей випадок став одним із найсуперечливіших в історії США. Протягом 20 століть з 1904 по 2000 рік Огайо голосував за переможця президентських виборів майже завжди. Вважалося, що як голосує Огайо, так голосує і вся країна. Хоча це правило було порушене у 2020 році, коли штат підтримав Трампа, а президентом став Джо Байден. На виборах 2020 року саме підрахунок голосів у Пенсильванії забезпечив Джо Байдену перемогу. Багато голосів надійшло поштою через пандемію, що сповільнило підрахунок і викликало суперечки про можливі фальсифікації. Які ж фактори впливають на коливання штатів? Одним з таких факторів є демографічні зміни. Міграція, старіння населення або приплив нових виборців можуть змінити політичний баланс. Економічні фактори. Штати з кризовими галузями, наприклад, промисловими, можуть схилятися до тієї партії, яка обіцяє економічні реформи. Соціальні питання, питання прав людини, абортів чи контролю за зброєю часто розколюють виборців у коливних штатах. Одним з основних суперечливих моментів цього електорального циклу є право на аборти. У червні 2022 року Верховний суд скасував дію рішення у справі Ро проти Вейда. Це рішення від 1973 року, яким стверджено, що Конституція США захищає свободи вагітної жінки здійснити аборт без надлишкових державних обмежень. Таким чином, абортне законодавство повернулося на рівень штатів. Республіканці виступають за жорсткі обмеження або заборону, тоді як демократи відстоюють право вибору для жінок.
Контроль за зброєю. Збільшення випадків масових розстрілів у США спричинило запеклі суперечки про контроль за зброєю. Демократи прагнуть посилити закони про обіг зброї, тоді як республіканці та прихильники другої поправки виступають проти будь-яких обмежень. Допомога Україні та зовнішня політика. Питання продовження військової допомоги Україні розколює виборців. Демократи, зокрема Джо Байден і Камала Гарріс, підтримують надання допомоги, тоді як республіканці, особливо Дональд Трамп та Джей Ді Венс, виступають за обмеження підтримки, вважаючи це марнотратством ресурсів Сполучених Штатів. Міграційна політика. Криза на кордоні з Мексикою та великий наплив мігрантів викликають розбіжності між партіями. Республіканці закликають до жорстких заходів, зокрема будівництва стіни та депортацій, тоді як демократи наголошують на гуманітарних підходах та реформі імміграційної системи. Отже, коливні штати – це ключова арена для боротьби під час виборчих кампаній у США. Перемога чи поразка в них може змінити долю виборів, тому політичні аналітики та штаби кандидатів стежать за їхнім настроєм із підвищеною увагою. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.